День. Всі повинні бути просто добрими, без будь-яких причин. Хоча в день добра важко буде без причини бути добрим. Цей день започаткувала благодійні організації, мовляв, зараз так мало добра, злі сили просто перемагають. Треба бути просто добрішими. Нам стало цікаво, а чи готові самі люди, що всі раптом стануть добрими? Щоб не е, це перевірити, сніданківець наш Роман Вінтонів переодягся у костюм смерті і безкорисно творив добро. Що з цього вийшло? Дивіться просто зараз.
У білому балахоні, у масці черепі та з косою в руці. Ми просто питаємо, чи комусь потрібна допомога. Ми готові робити будь-що. Сумку нести, через дорогу перевести.
Я перепрошую, можу вам чимось допомогти?
<laughs> Не, вряд ли ты поможешь.
Я перепрошую, а чим можу вам допомогти? Може, грей вам дати?
А у вас є.
Чим вам можна допомогти, скажіть, будь ласка?
Що?
Чим вам можна допомогти?
Допомогти?
Так, чим вам можна допомогти, дівчата? Не куріть. Чим вам можна допомогти? Ну, може, спинку чесати.
Ніхто не чекає від смерті добра. Всі її бояться, навіть якщо вона і добра. Аж тут з'являється надія. Ще не всі люди так думають. Прийшла дівчинка-студентка з проханням про допомогу.
Забрать с собой нашего лектора.
А, а чим він вам так е, насолив?
Да вы знаете, просто так.
Вона просить забрати з собою її лектора.
А як його звати?
А, Лаптев.
Лаптів. Я собі запишу, я собі запишу.
Хорошо.
Відверто кажучи, своїм проханням вона нас розчарувала. Навіть в день добра надходять злі замовлення. На щастя, таких замовлень більше не було. Точніше, не було більше жодних замовлень.
Може, вам чимось допомогти? Я можу набрати. Я перепрошую, можу вам сумочкою допомогти?
Та ні, вже дякую. Ідіть до когось іншого, мені ще рано з вами.
Do you speak English?
Yes.
I can help you.
Не надо. I don't need your help.
Really? Uh, uh, today is very good day and I am good too in this day.
Okay, thank you.
Goodbye. Good luck! Може вам щось допомогти зробити?
Допомога нікому не потрібна, а згодом ще й дівчина, яка лектора замовила, касовує свій підряд.
Так что, лектора вашего не убирать?
Не, он классный, на самом деле. Я он болтом сказал, да.
Серьезно? Добре, я так і зроблю.
Здорово.
Хорошо. Счастливо.
А что за э, передача?
Какая передача? Я смерть.
Здесь я.
Серьезно, я смерть. Отстаньте от меня, девушка, отстаньте.
Ми буквально у розпачі від своєї непотрібності. А тут чоловік, який роздає рекламу біля входу в метро, наштовхує нас на геніальну думку.
Почати роздавати щось корисне, а перед тим, як роздавати щось корисне, то купити щось корисне.
Бачте, будь ласка, кілограм мандаринів.
Мандарини! Що може бути кориснішим в цей час, коли віруси чатують на кожному кроці?
Дай вам Бог здоров'я. Мандаринку? Цілюща мандаринка.
Спасибі, не треба.
Серйозно? Виздоровієте від всього.
Я не, я не хворію.
О, ти більше кашляєте.
Та то та вже так щось.
Та ви тільки що кашлянули.
То що робити? Ну чекай, то що робити?
Їсте мандарину.
Не хочу, дякую.
Там вітамін С. Мандаринку.
Спасибо.
Будьте здорові.
Тихо, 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 тихо.
Да, чувак, Нет, спасибо.
Мандаринку? Давайте ще раз обнімемося на прощання.
Мабуть, найзручнішим місцем для поширення добра у вигляді мандаринок буде вихід з метро. Тут люди самі на тебе йдуть, втім дивно. Інколи паперову рекламу беруть, а від мандаринки відмовляються.
Так візьміть мандаринку. Солдатик, візьмі, вітамінчик. Щось ніхто не бере, правда? Да, да. Може банани взяти? Да, наверное.
На щастя, не усі гидують взяти мандаринку з рук смерті.
Это от кого? От смерти?
От смерті, на здоров'я.
Давайте вже бабцю.
Не дам, ви внуку вже дав. Вам це зарано від смерті подарки брати.
Не мій внук.
А тоді беріть від смерті подарок. На здоров'я.
Дайте нам.
Звісно, можна.
Що це буде?
Смачного. Буде у вас обід.
Давай все.
Ні, одну, хватить. Переїшся і помреш.
А еще
Ні. У мене закінчився.
Ой, спасибо.
Будь ласка, будьте здорові. Все. Коротше, я виграв. Щасливо.
Якийсь акторський паноптикум. Сніданку з один плюс один вчора Віталій Седюк в якості